Всім привіт! Ви на каналі Моя Кіра. І у нас ще одна цікава казочка. Але перед тим тисни на дзвіночок і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові казочки.
Служба хвостатої допомоги. Тигриня Рорі сиділа у своєму вольєрі. Малій було страшенно нудно. Учора двох її братиків забрали до іншого зоопарку. Рорі почувалася самотньою. Поряд не було нікого, з ким би можна було пограти. Вона роздивлялася свій хвостик, руденький у чорну смужечку. Та він не тішив тигриня. Тато з мамою спали у своєму будиночку. Рорі торснула лапкою маму тигрицю. «Мамо, пограй зі мною, будь ласка». Але у відповідь почула лише фрррр. Рорі вийшла на середину вольєра і озирнулася. Он лежить її червоний м'ячик, але самій ним грати зовсім не цікаво. Он колода, по якій зручно та весело лазити на випередки. Он сіно, в якому так приємно валятися, але не самій. Раптом тигриня помітила рух за купою сіна. Двома м'якими стрибками, як вчила мама, Рорі опинилася біля сіна. Ляп! І пухнаста тигряча лапка піймала маленького сіренького звірка з довгим і худим хвостиком. «Ти хто?» – запитала Рорі у тваринки. Сіренька подивилася на тигриня маленькими чорними оченятами-намистинками. «Я мишка Хвостя». «А що ти робиш у моєму вольєрі?» «Я тут сіно перевіряю, чи не застряг у ньому який-небудь колосок», – пискнула мишка. «Навіщо тобі колосок?» – поцікавилася Рорі. «Хотіла погризти», – тихо відповіла Хвостя. «Ні, колосків у мене немає точно», – замислилася Рорі. «Але є кісточка і трохи молока у мисці. Он там». Рорі вказала на велику миску в кутку вольєра. «Хочеш пригоститися?» Мишка Хвостя кліпнула очима. «Молоко я люблю. Можна мені кілька ковточків?» Тигриня кивнула та підняла лапку.
Мишка вислизнула з-під гострих пазурів та подалася до миски. Хвостя трохи відпила і подякувала. Спасибі тобі, Рорі, що я можу для тебе зробити? Рорі не думала і секунди. Хвостя, пограй зі мною. Будь ласочка, додала вона, коли побачила, що мишка зніяковіла. А у що грати будемо? Давай у хованки. Ховайся. І Рорі заплющила очі, а Хвостя заховалася за мискою з молоком. Потім ховалася Рорі, вона причаїлася у будиночку. Наступного разу мишка сховалася в сіні. Тигриня стрибнула на купу сіна і вмостилася там. Маля втомилася від ігор і захотіла спати. Хвостя, а ти знаєш казки? Звісно, смикнула вушками мишка. Вмощуйся зручненько, зараз я розповім тобі казочку. Рорі обвилася хвостиком і поклала голову на передні лапки. Хвостя всілася перед її мордочкою і почала. Було це давно. Тоді на світі ще не було зоопарків, тварини жили на волі. Усі тигри були руді, у чорну смужку, без жодної білої цяточки на тілі. Якось два маленькі неслухняні тигриняти втекли у гори. Вони заблукали і з переляку підіймалися все вище і вище. На їхні пошуки пішов тато тигр. Він так довго підіймався у гори, що під лапами з'явилася крига. Вуса тигра промерзли і стали схожі на крижане павутиння, а хутро звіра вкрилося товстим шаром снігу. Та йому пощастило знайти малюків неушкодженими в одній із гірських печер. Коли вони втрьох спустилися з гір, то спробували струсити з себе сніг. Але в деяких місцях хутро так промерзло, що навіки побіліло. Відтоді всі тигри мають не лише рудий і чорний, а ще й білий колір. Як цікаво! Позіхнула Рорі. Хвостя, а ти ще розповіси мені казочку?
Мишка погладила тигриня хвостиком по носі. Звісно, розповім, але іншим разом. А зараз на добраніч, Рорі. І хвостя вислизнула з тигриного вольєра. Тепер на її казочки чекали самотній бегемотик і хворе жирафеня. Для вас працював канал Моя Кіра. До нових відео. Бувайте!